Небезпечний посуд. Мешканців області попереджують про появу кухонного приладдя, виготовленого з додаванням несанкціонованого бамбука. Його використання може бути шкідливим для здоров'я. Чому так і яких товарів слід остерігатись? Дивіться далі.
Попри війну, прикарпатці не забувають відпочивати у вихідні. Тут, на річці Бистриця, ніде яблуку впасти. Міські відпочинкові зони також переповнені. Аби ваше дозвілля чи свято не було зіпсоване, перевіряйте маркування та виробника пластикового посуду. Продавці у магазинах підтверджують, попит на пластиковий посуд чималий. Чи купляють у вас пластиковий посуд?
Так, купляють, особливо на вихідні. Нічого не змінилося. Як купляли, так і купляють.
А перевіряють маркування?
Ні, не перевіряють.
Така безпека людей може закінчитися проблемами зі здоров'ям. Наприклад, якщо під час виробництва пластику додають компоненти, що взаємодіють з їжею, тоді виділятимуться токсини. Про небезпечний посуд, яким торгували на Прикарпатті, повідомили в Держпродспоживслужбі.
Це не ми виявили. Дивіться, я вам покажу, як, щоб ви це розуміли, хто виявив. Дивіться, це прийшла продукція до нас по імпорту, імпортна продукція, тому що головне управління повідомляє про отримання інформаційного повідомлення в товарах пластикового кухонного посуду, що експортувався з Іспанії.
Шкідливий складник у пластиковому посуді також виявила Іспанія. А завдяки тому, що в Україні вже п'ятий рік працює єдина європейська система швидкого оповіщення, про загрозу миттєво дізналися профільні установи.
Приходить швидке скоординоване оповіщення про невідповідну харчову продукцію і миттєво приймаються заходи щодо усунення чи ліквідації цієї продукції. Якщо продукція перетнула митну територію України, прийшла з інших країн з супровідними документами, встановлюється, куди ця продукція поступила, і вирішується питання, чи ця продукція повертається, чи буде проводитися утилізація.
Українські фахівці також перевіряють вітчизняні продукти, які експортують в ЄС. У разі небезпеки також надсилають повідомлення у єдину систему. А після у виробника є кілька діб, аби утилізувати чи відкликати небезпечну продукцію. Останнє, зокрема, і повинен зробити іспанський імпортер пластикового посуду на Прикарпатті.